Сьогодні ми розберемо з вами дуже потужний інструмент, який повинен бути у кожному бізнесі. Незалежно від того, в якій галузі ви працюєте, скільки часу ви вже займаєтесь бізнесом, це повинно бути в кожному бізнесі. Це розуміння повинне бути у вас і у ваших менеджерів, якщо ви хочете ефективно керувати власними продажами і забезпечити їхнє стабільне зростання. Отже, ми бачимо зараз на екрані перевернуту піраміду, і вона розділена кольорами. Що це, власне, за піраміда і для чого кольорами вона розділена? Це є воронка продажів. Воронка продажів – це етап, який проходять клієнти, коли купують у вас товар чи ваші послуги, в залежності від того, чим ви займаєтеся. І дуже важливо розуміти усі ці етапи. Перш за все, їх, звісно ж, потрібно знати, а далі розуміти їхню послідовність. І знаючи ці етапи і розуміючи їхню правильну послідовність, ви якраз і зможете ефективно керувати власними продажами і збільшувати їх. Практично безкоштовно, без додаткових інвестицій у це і власного часу, і власних грошей. Отже, почнемо із першого етапу. Це є перший контакт. Що мається на увазі перший контакт? Перший контакт – це коли клієнт вперше стикається із вашим бізнесом, де він вперше стикається з вашим товаром чи з вашими послугами. Щоб краще зрозуміти, що це означає, я поясню на прикладі. Давайте розглянемо приклад із звичайним роздрібним магазином, нехай продуктів харчування. От проходить повз ваш магазин людина, і якраз таки вона повертає біля вашого магазину і заходить усередину. Ось це і буде першим контактом цієї конкретної людини, потенційного клієнта вашого, із вашим бізнесом, коли він вперше стикнувся із вашим магазином. Отже, людина зайшла до вас в магазин, а далі що? Наступний етап – це є замовлення. Тобто людина прийшла у наш магазин, людина обрала для себе якийсь товар, наприклад, молоко, і вона вирішила його придбати. Вона сказала продавцеві: дайте мені ось це молоко. Ось це, власне, і буде замовлення. Чи можна сказати, що це є продажа? Ні, замовлення – це не продажа. Замовлення – це тільки виявлення клієнтом, потенційним клієнтом, бажання чогось придбати. Але це не означає, що людина купила. Щоб краще це зрозуміти, ми перейдемо до наступного етапу. Перша покупка. Перша покупка – це і буде означати, що людина замовила і придбала. Чому я кажу, що замовлення не можна назвати першою покупкою? Чому я розділяю ці два елементи? Я розділяю їх для того, щоб ви розуміли. Людина замовила, Але вона, як і замовила, так само може швидко і відмовитися від покупки. От сказала людина, що ні, я цього молока купляти не буду. Вона розвертається і йде собі на вихід. А перша покупка, етап, це означає, що людина прийшла, вибрала для себе продукт, в даному випадку молоко. Вона сказала продавцеві: дайте мені ось це молоко, продавець дає це молоко, а в обмін на це молоко людина залишає оплату. І в більшості випадків, чи то бізнесу, який займається продажами товарів, чи то бізнесу, який займається продажем послуг, на оцих трьох етапах і зупиняється. І для себе відрізає дуже велику кількість майбутніх доходів, майбутніх прибутків. Чому? Тому що такі бізнеси не розглядають для себе можливих наступних варіантів. Вони думають, от все, людина прийшла, вона замовила, вона купила, оплатила, все, поїхали далі, слідуючий клієнт. І насправді це є дуже серйозна помилка, тому що ви будете постійно вкладати гроші у поновлення потоку ваших потенційних клієнтів. Особливо це часто зустрічається у інтернет-магазинах. Наприклад, людина запустила інтернет-магазин по продажу смартфонів. Вона створила перш за все цей магазин, вона запустила на нього рекламу, і все, люди приходять, купують і залишають гроші. Людина далі з цих грошей бере частину, повертає в рекламу і ось так підтримує свій товарооборот, постійно підкидаючи, як то кажуть, дрова у піч. Але це є витратна частина, вона сильно врізає ваш прибуток. А як от уникнути цього врізання прибутку, а як от збільшити саме цей прибуток? От для цього ми розглянемо три наступних етапи. От наступний етап є додаткова покупка. Що це означає додаткова покупка? Це означає, що людина прийшла до вас, вона обрала товар, вона, окрім цього одного товару, взяла ще один товар. Тобто, замість того, щоб залишити вам гроші за один товар, вона залишає гроші за два товари. Уявіть собі, давайте знову ж таки на прикладі нашого продуктового магазину, і коли людина купує молоко, от вона купує молоко, і тоді вона ще разом із молоком купує нехай сир. Твердий сир. І тоді дохід від однієї людини може зрости навіть і в два рази, в залежності від вартості продукту, який він купує, від об'єму цього продукту, який купує. Це актуально як і для товарів, так і для послуг, я повторюсь. І одна ця дія сильно збільшує ваші продажі і ваш дохід, і відповідно ваш прибуток. Чому прибуток? Тому що ви зробили затрати, умовно кажучи, на те, щоб залучити цього одного клієнта, але з цього одного клієнта ви розраховували отримати тільки одну продажу, а ви замість однієї продажі отримали дві продажі. І таким чином збільшили свій прибуток. А от як правильно використовувати додаткові покупки у вашому конкретному випадку, я розповідаю у інших своїх відео, посилання на які я залишу в описі до цього відео, тому переходьте І подивіться. Можна сказати, вау, круто, додаткова покупка, вона суттєво збільшує наш дохід, наш прибуток, і здавалось би, ну чого можна ще більше хотіти? На цьому етапі можна було б сказати, усе, достатньо, круто, будемо тепер так працювати. Не поспішайте. Додаткова покупка – це ще не усі етапи, які повинні бути у вашому бізнесі, якщо ви хочете, щоб він реально приносив вам великий прибуток і реально виросли продажі від цього. І реально у вас не збільшувались від цього ваші затрати на рекламу. А щоб це сталося, потрібно застосувати ще один етап – повторна покупка. Тобто, дивіться, яка річ виходить у нас. Людина прийшла, обрала товар, оплатила, вона взяла ще один товар і оплатила разом із цим. А потім ця сама людина знову прийшла до вас і знову придбала у вас продукт. Ви уявляєте, ви один раз затратили кошти для того, щоб її залучити у свій магазин, а вона до вас тепер повторно прийшла без залучення. Вона сама прийшла до вас в магазин, вона сама у вас вирішила придбати. Тобто ви один раз витратили кошти на рекламу, а вона купила у вас нехай вже два рази. І від цього ваш прибуток з цього конкретного клієнта ще більше зростає. А ви уявіть, що на кожну повторну покупку ми можемо робити додаткові покупки. Тобто ще більше зростає наш прибуток. І повторних покупок може бути дуже багато, і вони можуть бути практично безконечними. А від чого це залежить? Це залежить від того, наскільки людині подобається ваш бізнес, наскільки людина задоволена вашим продуктом, наскільки людина задоволена вашим сервісом. А наступне питання, яке у вас може виникнути, як зробити так, щоб от власне ці повторні покупки не закінчувались, щоб людина постійно купляла у вас. Для цього я рекомендую вам подивитися відео. Посилання на ці відео я залишу в описі до цього відео. Обов'язково також їх подивіться, бо це реально дуже потужні інструменти і насправді мало хто їх використовує, тому використовуйте їх. І на цьому етапі, в принципі, можна було би зупинитися, і більшість підприємців можуть, в принципі, на ньому і зупинитися. Якщо вони зупиняться прямо зараз, це вже збільшить їх прибуток, це вже збільшить їх продажі, але все одно це не є максимум, на який може вийти їхній бізнес і конкретно ваш. А от щоб досягнути максимуму, нам потрібен ще один етап. І цей етап – рекомендації. Що я маю на увазі, коли кажу рекомендації? Це означає, що ваші клієнти самі починають рекомендувати ваш продукт своїм друзям, своїм знайомим, і вже вони починають приходити у ваш бізнес і проходити заново ось ці всі етапи, які ми щойно з вами пройшли. І таким чином, якщо нам вдасться досягнути результату, коли хоча б один наш клієнт почне рекомендувати наш бізнес своїм знайомим, нехай двом своїм знайомим порекомендує, і вони прийдуть. А потім вони будуть в такому ж захваті, як і цей перший ваш клієнт, і вони почнуть самі рекомендувати ваш бізнес, і так постійно, постійно, постійно буде зростати кількість перших контактів у ваш бізнес, тобто кількість потенційних клієнтів у вашому бізнесі буде постійно і стабільно зростати. Ваше завдання просто забезпечити те, щоб клієнт проходив кожен із цих етапів, щоб він не відвалювався на якомусь конкретному етапі, чи то на етапі першого контакту, чи на етапі замовлення, чи першої покупки, чи додаткової покупки. Найголовніше, звісно, щоб він не відвалювався на перших трьох етапах. Це є саме основне завдання. А інші три – це є вже додаткові етапи. Але якщо ви будете кожен із цих етапів тримати на високому рівні, тоді кількість клієнтів у вашому бізнесі буде рости, кількість покупок буде зростати, і знову ж таки кількість клієнтів буде зростати. От виходить такий замкнутий цикл. Клієнт купив, купив більше, привів іншого клієнта, потім цей купив більше, потім іншого цей привів. І так потрохи-потрохи починає зростати ваша клієнтська база. Розумієте, наскільки крутий інструмент от зараз перед вашими очима? Ваше завдання просто максимально ефективно його використати. А тоді у вас виникає наступне питання. А як зробити так, щоб на кожному із цих етапів ми змогли клієнта максимально якісно переводити до наступного етапу, щоб він не відвалювався у нас на одному із етапів, щоб він проходив усі ці етапи послідовно і не зупинявся ні на одному із них. От якраз для цього я рекомендую подивитись вам ось ці відео. У них ви знайдете потужні інструменти як для першого контакту, так і для замовлень, перших покупок, додаткових покупок, повторних покупок і рекомендацій. Тому прямо зараз обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.